Після двох матчів, точніше, які ці команди провели. Зараз момент Юра Оренчак. Тут перехоплення, передача, можна пробивати. Андрій Савчишин пробивав. Ще одна атака. Можна зараз пробивати, і м'яч залітає. Такі ворота Олексій Вербінський. Так. Закидання далеко вперед, точний пас, але тут відпрацював у захисті. М'яч за межі майданчика. Є момент, ще один удар. І зараз ще одна спроба від Інкогніто. Простріл доволі небезпечний. Тут можна розігнати атаку. Непогано у нас пробиває номер 17. Що тут непогано прийшов суперника. Гравець Інкогніто пробив і над попереч. Приймає. Через голкіпера пішов пас, а тут трошки зіграти стандарт. Костюкевич, його удар ось тут на дальній стійці чергував. І непогана стіночка зараз Костюкевич виходить сам на сам і рахунок зрівняно. 1-1. Дмитро Костюкевич, номер 17. Один з найактивніших у складі своєї команди, забиває і зрівнює. Під удар м'яч приймає, наразі не пробиває, віддає на партнера. Зараз є удар непоганий на місці. Непогано по флангу там Савчишин прокинув. Іде далі Андрій Савчишин. Виходить фактично сам на сам, нічого собі, але ось пробити прикрасив би наш матч. Ну, він так і прикрасив. Думаю, що до огляду потрапить. Ну, але ось взяття воріт немає. Є удар, удар надто сильний, виручає свою команду голкіпер. Костюкевич іде там вперед, проходить суперника, пробиває Костюкевич і м'яч іде над воротами. У нас рахунок рівний, 1-1. Після десь такого хорошого старту від Інкогніто. Зараз і каркас воріт рятує. Нагода для Інкогніто. Удар непогано, такий не надто. Андрій Савчишин. Андрій Савчишин зміщується. Андрій Савчишин проходить суперника, віддає на правий фланг. Пас у відповіді забиває Андрій Савчишин. 2-1 стає рахунок. Андрій Савчишин забиває.
Перехоплення, Костюкевич зараз з м'ячем. Костюкевич пробиває, виручає свою команду голкіп. Кутовий. Біло-зелені заробили момент, який можна було. Передача на Василя Блистіва вперед. Він фактично сам на сам можна забивати, але ось виручає у синіх кольорах від Інкогніто. Є удар від Ігоря Акера, виручає. Крамар ЛТД, рибний магазин і ресторан. Та є риба в центрі Львова, Галицька свіжина. Мережа м'ясних магазинів та м'ясний ресторан. З м'ячем у нас Святослав Лаба, віддав на Акера. Акер вперед на Блистіва. Блистів попереч. Номер 7 Андрій Савчишин, 14 Роман Остачук, другий номер 7, а 23 номер все-таки на футболці Андрія Савчишина. На хід, але там виявився суперник. Ось тут непогано, але виручає свій. Що тут є удар? О, удар за блок. Зіграв на партнера Савчишин на лівому фланзі. Проходить далі Андрій Савчишин. Виходить сам на сам і забиває Андрій Савчишин 3-1. Зараз шукає варіанти продовження атаки. Лаба Блистів головою. Красиво яке. Закидання далеко вперед. Що тут перекинув і ворота, і голкіпера. Грабенчак вперед на Костюкевича. Костюкевич, його удар на місці голкіпера. А тут Савчишин виходить сам на сам, можна забивати Андрію Савчишину. Що і робить Андрій Савчишин. 4-1. Це хитрик для Андрія Савчишина. І рахунок стає 4-1. Інкогніто вперед, закидання. Це, можливо, спроба за комірець голкіперу закинути. Оренчак, вихід сам на сам. Пробиває. Це в нас Андрій Савчишин намагався пройти далі. Знову Савчишин тримає передачу, знову виходить сам на сам і забиває. Андрій Савчишин, це вже покер Андрія Савчишина. 4. Костюкевич пробиває небезпечно, Акер по порожніх воротах стріляє і не влучає. Кований. І контрвідповідь зараз від гравців Інкогніто. Хороше проведення на лівий фланг. Є удар, удар заблокований. Ворота. Передача на Ігоря Акера. Ігор, точніше, Чак був з м'ячем. Через голкіпера пішла передача. Що тут? Отже, все, м'яч завершено. 5-1 перемагає у нас Інкогніто Deaf-Lviv.